Доброго дня! Ми зараз на контейнерній площадці Спаського розсадника і хочу вас познайомити з такою гарнющою новинкою. Звичайно, ми кожного року не залишаємо вас без чогось нового феєричного і навіть такі важкі часи також. Тож в мене в руках от така от штучка, яка називається Медікус. Медікус – це така рослина з Південної Африки. Тобто вона полюбляє вологу, це горщикова рослинка, і в неї є отаке листячко, яке напоминає цибульку, трошки нагадує. Тож ми його відриваємо і змащуємо рани, подряпини, псоріази, екземи, опіки і отримаємо дуже-дуже швидкий результат. Тобто загоєння рани, затягування рани, кровоспинюючу дію, а також антисептичну дію. Це реально чудо швидкої допомоги вдома. Вдома, там, де городні роботи, взагалі діти маленькі, які дуже легко отримують подряпинки. Якщо є, ну, знову ж таки, у всіх моментах, тобто це можуть бути висипки шкірні різноманітні, це можуть бути і опіки, і що завгодно, тож медікус впорається з цим дуже швидко і навіть без рубця.